Ти їх чуєш? Це не голоси в моїй голові, це голоси в моєму животі. Щось я зголоднів.
Не знаю. <laughs>
Ходімо вже до нашого Чаби, будь ласка.
Доброго ранку, привіт,
Голос тобі кажуть їсти, так?
Привіт!
друзі, друзі.
Доброго ранку. Привіт, дорогенький, привіт.
Хай, как дела?
Все чудово.
Чудово!
Тебе як?
У мене просто чудово. Е, ми сьогодні приготуємо домашні цукерки е, з волоським
Клас! Що це буде?
Горіхом.
Горіхом.
горіхом. Да, так.
Клас. Ну, я зрозуміла, що волоський горіх в нас є. Які ще інгредієнти нам потрібні?
Є. Дивись на екран, Ірино.
Для приготування домашніх цукерок з волоських горіхів знадобиться волоські горіхи триста грамів, згущене молоко сто п'ятдесят грамів, чорнослив сто грамів, шоколад молочний, пісочне печиво одна упаковка, масло вершкове п'ятдесят грамів.
Да.
Так, ну я так розумію, я топлю шоколад.
Треба розтопити шоколад. Шоколаду багато не буває, так що давай оце наламай сюди і нехай топиться.
Угу.
А ми з тобою зробимо основу. Ти робив?
Займемось печивом.
Да. Ти знаєш, е, ти, ж- ти зробив, мабуть, кон- конф- конфетки от, е, в своїй, ж- в своєму житті, да?
Звісно, звісно, звісно. Але ти знаєш, я от дивлюсь на інгредієнти і відчуваю, що в нас буде сьогодні м, е, такий смаколик без відчуття провини.
Да, а чого?
Чому?
Ну, за калорій зайвих немає, цукру, ну я не знаю, де
А,
Как...
тут цукор. Тут, ну, може, трі, може, трі.
Вот, ну що ж цукор, ти тут, тут кроме цукру нічого немає.
Ну, давай, то, давай, я цього, цього я не бачив.
Денис, кроме цукру тут нічого немає.
А горіхи?
Горіхи — це і- інша справа, це для, для у- ума, для, ти ж знаєш, да, що грецький е, е, горіх, волоський горіх, ну, дуже х- гарно впливає на, на, на
Все, це, це фундамент. Це для, да, да, два, дві, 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 цу- Тобто нам треба їсти з тобою, да?
роботу мозку.
роботу мозку, да.
Кажуть, взагалі, от на що схоже якась, ну там, наприклад, овоч або фрукт, або горіх, е, туди він і найбільше допомагає.
А давай що ти робиш?
Тобто, якщо брокколі легені, е, б- е, волоський горіх – це мозок.
Ну да, он же, да. Ну, ну да, нам нам того, да. Давай, Ірина, я, я не знаю.
А вершкове масло сюди мені додати?
Ні, вершкове масло тро- просто треба розтопити. Ну, будь ласка, з- з- этот, закинь, нехай вона вже топиться вот тут.
Угу.
Да. Цукру небагато, ну тут уже до нас вже все з- поработали, так що цукор положили до, на- до нас.
<laughs> Все, зроб, все, все
Це ж це печиво
Давай.
хороше зроблено до нас.
до чаю, да? Печиво до чаю?
Печиво до чаю, так.
Да, печиво я до чаю, да, это универсальное печиво для любого,
Ну, до речі, дуже смачне.
Це, я вважаю, що це, що, що це печиво вирівнює будь-які е, соціальні прошарки.
любого мероприятия. Да.
Його можна знайти у будь-якої людини е, на кухні.
<laughs>
Да, і вона, от, як
Я, до речі, коли була, е, тільки починала, скажімо, е, е, захоплюватися кондитерством, то я робила основу саме з цього печива для чизкейка.
Угу. Саме з цього печива?
Змішуємо все, так?
Сюди, що там шоколадка? Нам- Є вже, да?
Все чудово, майже, майже вже готове.
Супер. Вот. А де наш вершкове масло?
Вершкове масло ще трішки.
Сейчас трошки...
Все можна сюди?
поз- Да, вот сюди. Вот. Все, ви- ви- этот, вишкрябывай.
Зараз все буде.
А возьми там.
Нішня без цукру.
Without sugar. Інакше не, не, не бачимо
Without, yes.
Безлактозна, без цукра, без чого ще вона може бути.
тоді. Да. Отак, нормально додавай.
Без глютену. <laughs>
Да. Одягай рукавички.
Одягаю.
І будеш формувати.
І буде його, бу- е, хорошо його вимісив, от як тісто, знаєш?
Давайте. Знаю.
Да. А потім відправимо от эту основу в холодильник десь на час, нехай попрацює,
Охолоджиться, так.
Так.
відпочине. Відпочине, да. Угу. Супер. Получится?
Воно потім в тебе має від, відліпати від рук. Ну, по ідеї.
Да, воно вийде, да. Да? Що там у тебе?
Так, все, я виключаю все, чаві.
Все, да? Нормально, нехай от буде так трошки остигає, да?
Угу. Так, так, так.
Да. А я трошечки, Денис, вже попрацював.
Це де? Це коли було?
Дивись, якщо воно буде холодне, воно ж буде легше з нього ліпити.
Наперед. Да, от так і буде, і так і треба. От, от відправляй його в холодильнику, от так м, вместе з цим, да.
Угу.
Да. І будемо, дивись, який вон, вона стала.
Угу.
І форміруємо от так цукерочки, да, гарно, отак.
Цукерочку. А цим будемо поливати зверху?
А цим будемо поли- поливати.
Клади.
Все, дивись. Давай у тебе от це будемо.
Давай, давай.
Отак, і ти будеш вже м, от так.
Давай. Угу.
Зараз подивимося, як ви попрацювали, пане Чабо.
Да. Да. І гарно от так сильно зжимаєш, щоб вона була от таке плотненько, знаєш, стро- структурно була, да.
Ага. Щоб структурна була, да?
Можеш е, любої форми робити, але от мені от сьогодні хочеться от такий домашній.
То давайте вже швидше, бо
Да.
Давайте, давайте.
я не зможу залити його.
Угу.
Залити, може, і не треба, може, може, дивись, от, от у тебе от с- отсюди буде гораздо при- краще, да.
Дивись, дивись, да. Давай, краще.
Давай я поки що ми будемо формувати і заливати наші конфети шоколадом. Може, нагадуємо рецепт?
Ага.
Ох ти наделал, молодець.
Давай. <laughs>
<laughs> Рецепт.
Рецепт домашніх цукерок з волоських горіхів. Печиво і горіхи подрібніть у блендері, чорнослив дрібно наріжте, масло розтопіть. Змішайте всі складники і покладіть у холодильник на одну годину. Сформуйте цукерки. Шоколад розтопіть на водяній бані, полийте цукерки глазур'ю.
Бачиш, у нас творчість пішов, пішов тві- творчість р- різним.
Це рибка.
Это знаєш, от это так, е, знаєш, до речі, е, почему на хлібі надрези є? Тому що
А щоб хто б зні- дізнавався свій хліб, да?
Чому, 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 чому?
це, це французи так, е, от, е, на- для селі було один печь, і кожен відмічав е, свою, свой хліб, свой, с- ну, да, вот, е, да, я би тут без, безподобно, вот твої, твої, вот это вот, э, раньше була вот ре- реклама такой про один э, известный шоколад, що он говорит, брутально вкусный.
Ага. Свій, свій шматочок? От ти одразу тут побачиш, де мої художні вироби, давай, кондитерські. Да.
Вот це вот так она є.
Чабік, Чабік, я тобі скажу дякую
<laughs>
Як Квазімодо.
за корисні солодощі. Дякуємо.
Да. Давай
Да.
Ось цей коштує.
скуштуємо. До речі, треба його охолон, щоб воно охололо в холодильнику, але я дуже люблю, коли шо- шоколад ще тече.
Береш? Капай.
Капає?
Так.
Ну і добре.
М.
Смакота?
Да.
Не кип'яток?
М? М.
Ні. Друзі, а хто, а хто ще не встиг, саме час зробити запашний вранішній чай чи ароматну каву та посмакувати під класну музику.
М.